Доброго дня, малята! Я рада знову вас вітати. Дітки, до нас сьогодні на заняття завітають гості. Погляньте, я вже й стіл накрила. Малята, а поміркуйте, скільки гостей до нас сьогодні завітає? Так, двоє. А як ви здогадались? Тому що біля столу стоїть два стільці, на столі дві тарілки, дві виделки, дві чашечки. Молодці! Малята, а ось і наші гості. Це лялечка Катруся та її подружка лялечка Оленка. Ну що ж, давайте пригощати наших гостей. Погляньте, малята, у мене тільки одне яблуко, а лялечок у нас дві. Що ж нам робити? Давайте розділимо наше яблуко навпіл. Скільки у нас було яблук, малята? Одне. Що ми зробили? Поділили його навпіл. Скільки половинок у нас стало? Дві. Скільки яблук отримає Катруся? Половинку. Скільки яблук отримає Оленка? Теж половинку. Малята, а погляньте, які у нас половинки яблука? Вони однакові. А поміркуйте, що більше, ціле яблуко чи його половинка? Так, ціле яблуко більше. Молодці. Погляньте, малята, у мене є стрічка. Пропоную прикрасити зачіски наших лялечок цією стрічкою. Але, малята, скільки у мене стрічок? Одна. А скільки у нас лялечок? Дві. Що нам потрібно зробити? Потрібно поділити стрічку на дві частини. Навпіл. Ножничками розрізаємо. Скільки, малята, у нас було стрічок? Одна. Що ми з вами зробили? Розділили стрічку навпіл. Скільки частинок у нас стало? Дві. Які вони, малята? Вони однакові. А як нам це перевірити? Потрібно накласти одну стрічку на іншу. Перевіряємо. Стрічки у нас однакові. А яка, малята, стрічка була довшою? Ціла чи її половинка? Так, ціла стрічка була довшою. Молодці! Отже, малята, сьогодні на занятті ми ділили ціле навпіл на дві рівні частини і дізналися, що цілий предмет більший, чим його половина.